Всім привіт! І сьогодні я буду проходити гру "Очі" на тяжкості тяжко. Уже потрібно 30 мішків. Шукаю тут і знаходжу перший. Іду сюди і відкриваю ці шкафчики. Відкриваю ще ці, і в мене вже є три. Забираю око. І тут нема другого. Відкриваю ці ящики, і тут пила. Іду сюди і дивлюся в ці шкафчики. Знаходжу одне число і мішок. Іду сюди, і тут нічого. Забираю око і йду звідси. Повертаю сюди і йду зразу за цим мішком і оком. І заходжу в цю маленьку кімнатку. Забираю око і швидко виходжу. Іду сюди і повертаю в цю кімнату. Забираю око і відкриваю шкафчики. Відкриваю цей і цей. І знаходжу сім мішків. Ще 23. Дивлюся, де вона, і вона в підвалі. Включаю спринт і біжу наверх. Повертаю зразу направо і відкриваю шкафчик. У ньому нічого нема. Іду далі і дивлюсь, що нема очей. Іду швидко сюди і відкриваю ящики. Цей. І йду сюди. Піднімаюся наверх. І забираю тут ще один. І ще один. Тепер спускаюся вниз. Іду сюди і повертаю наліво. Дивлюсь, що нема очей. І тут три мішки. Забираю їх і беру око. Використовую пилу, щоб потім не використовувати. І чекаю на спринт. Він буде швидко, поки відкриваю двері, і чекаю. Вона дуже близько. І надіюсь, встигну зараз пробігти. Цікаво, де вона. Чекаю на біг, і він уже в мене є. Дивлюся, і вона на другому поверсі. І дивлюсь, куди йде. Пішла на третій. Знову чекати. Дивлюся на карту. І мені ще довго її малювати. Відкриваю двері і дивлюся, де вона. Вона близько. Закриваю двері. Відкриваю ці двері і йду до порталу. Пізніше буду в нього заходити. Але зараз ні. Повертаю наліво і дивлюсь на кімнату. Включаю око, і вона в підвалі. Включаю біг і забираю око по дорозі. Відкриваю шкафчик і біжу. Підбігаю сюди і повертаю. Я думаю, вона якраз іде на третій поверх. Швидко дивлюсь, що тут є. І тут мішок і цифра. Іду сюди.
І тут ще три мішки. Думаю, що зробити. І нечайно включаю цю штучку. А хотів я тільки відкрити шкафчик. Вона десь близько. Відкриваю двері. І мені потрібна остання цифра, щоб відкрити сейф. Дивлюся у вікно, але через нього нічого не видно. Вона на другому поверсі. Думаю, встигну сюди пройти. Повертаю направо зразу і відкриваю унітаз. Там мішок. Іду сюди, і тут нічого нема. Іду в кімнату напроти. І дивлюся сюди. Дивлюся. І дивлюся далі на карту. Я майже розмалював усю карту, а можливо, і розмалював усю. Так, я розмалював всю. На карті є позначки, і це дуже добре. Іду сюди і відкриваю ці шкафчики. І знаходжу четверту цифру. І включаю принтер. Беру мішок і чекаю, поки видрукує. Дивлюся ще раз на карту. І я майже все обійшов. Мені залишився тільки один шкафчик. І сейф. І потім я піду в портал. Відкриваю шкафчик і забираю око. Іду сюди. І повертаю направо. Іду в цю кімнату. І йду за ключом. Забираю ключ. І не знаю, куди піти. Мені здається, потрібно наліво. А вона йде на третій поверх. Це не дуже добре. Закриваю тут усе. Жаль, що баг не працює. Колись можна було дюпати мішки. Треба постійно нажимати було на цей ящик. Чекаю, поки вона піде звідси. І вона якраз тут, в кімнаті біля сейфу. Ось тут. Відкриваю, і вона десь там. Дивлюся ще раз і дивлюся, де вона. Вона в підвалі. Це добре. Не знаю, куди піти. Іду сюди. Потім буду вертатися. І зайду в портал. Відкриваю останній шкафчик. І все, третій поверх я зачистив. Дивлюся ще раз на карту. І, здається, все. Виходжу. І, можливо, зараз побіжу. Але поки вона далеко, ліпше пройдуся. Але все ж таки включаю. Я вчув її, вона десь летіла на третій поверх, здається. Іду в кімнату з порталом і йду сюди направо. Дивлюся ще раз на карту і, здається, точно все обійшов.
Все, можна йти. Виключаю карту і йду сюди. Іду наверх. Піднімаюся. І заходжу в портал. І я в підвалі. Мені дуже повезло. Дивлюся сюди і шукаю очі. І йду шукати далі. Вона в підвалі, і це не дуже добре. Вона летить на вихід, мені здається. А ні, сюди. І вона біля мене. Тепер я буду чути, коли вона піде. Бігаю тут. І я думаю, вона пішла. Хочу залізти на лопату, але не виходить. Бігаю ще трохи. І я думаю, вона пішла. Відкриваю. А ні, вона ще в підвалі. І вона ще й близько. І вона тут. Знову чекаю. І у мене залишилось одне око. Треба економити. Дивлюся на карту і чекаю. Вона десь, напевно, вже пішла. Включаю це око, і вона йде на третій поверх. Мушу швидко все зробити. Дивлюся сюди і йду далі. Беру мішок, і в мене є ключ від клітки. Беру ще один мішок і йду сюди. Беру ще один і йду далі. Ще в клітці буде приблизно два мішки. Забираю ще один. І поки є час, йду ще сюди. І сюди. І появляється повідомлення «Біжи». Біжу і забираю ще тут два мішки. І у мене тепер 27 мішків. Ще три. Я думаю, вони всі в підвалі, бо я, здається, ніде не пропустив. Відкриваю клітку і швидко забираю око. Воно мені якраз і пригодиться. Слухаю. І, здається, пішла, але це не точно. На всякий випадок ще трошки почекаю. Чекаю тут. А ні, вона ще в підвалі. Чекаю. І я думаю, можна виходити. Відкриваю клітку і чекаю на біг. Буду виходити, коли буде 3 секунди. Я зараз в клітці. Мені ще потрібно зробити такий самий круг. Я думаю, вона пішла. І так, вона пішла. Я чую її приблизно на другому поверсі.
Включаю око, і вона аж на третьому. Це добре. Повертаю сюди і швидко біжу за мішками. Один вже бачу і другий. Іду далі і шукаю ще третій. Дивлюсь сюди. Тут нема теж. І йду далі. Де я пропустив, цікаво. Підходжу сюди, і я пропустив тут. Бо я телепортувався. Заходжу сюди. І всюди я вже був. І, напевне, зараз побіжу. Відкриваю двері поки що наполовину, і вона десь близько. Але все ж таки рискую. І думаю, пройду. Вона на другому поверсі. Надіюсь, встигну добігти. Добігаю. І я пройшов сьогодні на тяжкості тяжко. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!